Моторошне ДТП днями сталося у Черкасах. А сталося усе так. По вулиці Байди-Вишневецького на зелене світло рухався Рено Дастер. І на перехресті з вулицею Хрещатик у нього на повному ходу влетів Audi Q7. Водій позашляховика проігнорував червоне світло, подейкують свідки, та протаранив Рено на такій швидкості, що автомобіль перекинувся. Перехожі, які стали очевидцями події, миттєво кинулися на допомогу. На щастя, водій Рено серйозно не постраждав, а от його пасажирам, двом молодим жінкам 87-го і 96-го року народження, дісталося більше. Їх із травмами голови забрали до лікарні. Наразі тривають слідчі дії.
Ще одна аварія, яка сталася в Одесі, мала уже більш трагічні наслідки. Виною усьому хмільна безпечність двох пішоходів. За словами слідчого, який працював на місці, все сталося так. Автомобіль «Міцубісі Кольт» рухався по трасі Київ-Одеса і біля села Любашівка на повному ходу збив двох пішоходів, які перебігали дорогу у невстановленому місці. За «Міцубісі» у попутному напрямку їхала «Хонда». Її водій різко натиснув на гальма, аж раптом у нього ззаду влетів мікроавтобус «Фольксваген». Як результат, три понівечені авто, травмовані водій «Міцубісі» та пасажирка «Хонди» та смерть двох пішоходів. А виною усьому алкоголь, зазначають очевидці з бару навпроти. Вони кажуть, чоловіки цілий день пиячили, періодично забігали в бар за новою порцією. Останній візит став фатальним.
Ще одна п'яна ДТП трапилася у столиці, і, можливо, вона не набрала б такого розголосу, якби не її відома учасниця. Звістка про ДТП, в яку потрапила Надія Савченко, набрала неабиякого розголосу в мережі. На цьому відео ви бачите ймовірного винуватця аварії. Він, як виявилося, був добряче на підпитку. Тест показав, що в крові 1,67 проміле алкоголю. Свідки розповіли, що було усе так. На дорозі стирчав каналізаційний люк. На нього налетів легковик БМВ. Від удару у машину луснуло колесо. Водій, як і годиться, вийшов, поставив знак та почав його міняти. Тим часом позаду їхав легковик «Шевроле», в якому на пасажирському сидінні була Надія Савченко. Шофер машини помітив БМВ попереду, почав пригальмовувати, аж раптом у нього влетів «Фольксваген», яким, як виявилося, керував водій на підпитку. На винуватця автопригоди патрульні склали протокол. Добре, що усе завершилося лише побитим залізом, а люди не постраждали.
Наступна подія також сталася у столиці, і цього разу, на щастя, обійшлося без жертв і понівечених авто. Патрульні зупинили чергового водія на підпитку. Чоловік пояснив, він щойно забрав авто з ремонту і цю радісну подію вирішив відсвяткувати з другом. Випили вони небагато, всього по склянці пива, проте тест виявив алкоголь. У крові водія було 0,25 проміле. Як би хлопцям не хотілося залагодити питання, патрульні таки склали протокол, тож їх маленьке свято було зіпсоване. А тепер ще й доведеться платити штраф.